Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект BEP20. Для реєстрації, друзі, вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, пароль безопасности, повторяємо пароль безопасности, друзі, і код приглашення у вас буде, коли ви перейдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, як кому угодно. Також є техподдержка, якщо вам щось, друзі, буде непонятно, можете обращатись. І так, давайте перейдемо в мій аккаунт, друзі. Провіримо проект обов'язково на платежоспособность. Так, дивіться, мінімальний запас тут у нас всього 10 USDT і мінімальна сума зняття 1 USDT. Тобто з десяточки вже можна заходити, друзі, заробляти. Тобто VIP1 у нас, як бачимо, 10. Ежедневне снятие 2,5. Далі VIP2 у нас йде 50, тобто 12,5 і так далі. Тобто, дивіться, друзі. Кому цікаво, можна заходити і заробляти. Дивіться, друзі, нікого не заставляю, завжди в таких проєктах є риски. Для поповнення, дивіться, TRX USDT є, BEP20 USDT, TRX, BNB і BEP20 USDC. Ось дивіться, ми тут сразу заходимо на ключний счет, копіюємо адрес кошелька, друзі, поповняємося. І в течение від 1 до 3 минут, друзі, нам кошти поступають на баланс. Кому цікаво, обов'язково нажимаємо, друзі, поповнення завершено. Точно так само через другий кошелёк, немає різниці. Копіюємо, поповняємося. Кому цікаво, кому не цікаво, проходимо мимо. Так, далі, дивіться, агентське сотрудничество. Тут можете, друзі, почитати, в принципі, кому цікаво, мені воно особо не інтересно, мене цікавить заробіток на проєкті. Давайте. Також можна скачати приложення. Дивіться, тут у нас є учебник. Ось є включений, виходить, друзі, учебник, де ви можете, ну, в принципі, кому цікаво прочитати, що ви можете отримати, що ви можете заробити. Далі у нас показуються, друзі, котировки. Ось як бачимо, проект третій день, друзі. Дивіться, яка вже виходить совокупний заробіток на проєкті. Ось 10 USDT, як бачимо, у мене, друзі, VIP 1 відкритий. І зараз будемо, друзі, починати заробляти перві наші кошти. Так, нажимаємо на транзакцію. Так, количественная запись. Так, нажимаємо. Пусто на даний момент у мене. А чому так? Зараз подивимося. VIP 1 у мене відкритий. Чи може я забувся відкрити? Зараз, друзі, перевіримо. Давайте перейдемо. Ось у нас є VIP 1. Давайте я його сразу відкрию. Так, текущий план у мене VIP 1. Так. Все правильно, все працює. Чому в мене не можна перевірити, не знаю. Показується на сьогодні у мене два. А, друзі, я не та нажимав. Ось це у нас запись транзакцій, друзі. А ось у нас количественная оценка. Все, нажимаємо, выполняем задание на сьогодні.
Все, успішно. Долар 25. Давайте нажимаємо, друзі, ще раз, виконуємо ще одне завдання. Все, успішно, дивіться. Тобто 2,50, друзі, я заробив. Давайте перейдемо. Ось тут у нас є, виходить, договора. Дивіться, тут можна, виходить, історичний порядок, получается, я так поняв. Купляти, ну, скупати, купляти вниз, то есть, і отримувати доход можна, виходить. Кому цікаво, хто хоче, може, наприклад, пограти. Ось тут є договора, получается, друзі, як ви бачите. Котировки йдуть, контактна игра. Ось ви можете прочитати, друзі, як можете ви тут грати, допустим. Ну, в принципі, мене це особо не цікавить, мене цікавить заробіток. Так, давайте. Я в цих все одно котировках, друзі, не розбираюсь, в принципі. Так, дивіться, я буду отримувати, виходить, 25%. VIP 2 у нас іде вже теж 25%, 50. Так, VIP 3 у нас вже йде 200, теж під 25%, друзі, кому цікаво. VIP 4 вже в нас йде 600, під 26 вже відсотків і так далі. Тобто, чим більший виходить VIP, друзі, тим більший, як бачимо, у нас відсоток іде по заробітку. Так що, кому цікаво, можна заходити, приглашати в команду і отримувати доходи. Ви всі, друзі, знаєте, хто працює з такими проектами, якщо у вас не заходять реферали, адмін буває зупиняє виплати. Так, наш реферальний код, наша реферальна, друзі, ссылочка. Посмотреть команду. Ось ми можемо тут, як бачимо, команди в мене на даний момент немає, поки все по нулям. Так само ви можете заходити, приглашати друзів в команду для того, щоб отримувати стабільний доход. Так само, друзі, можна зробити 12,5, як бачимо, у мене на балансі. Так само можна зробити перезарядку з кабінета. Далі у нас тут є деталі. Ось десятка, я поповнився в 8.32. Ось прибыль моя вже два рази по 25, тобто, друзі, я вже можу заказувати виплату. Передати. Тобто, ну, тут ви можете, друзі, дивіться, обміняти, виходить, валюту. Я обмінювати не буду, звісно. Далі у нас реферальна програма. Ось мій общий доход вже показується. Тобто, тут ви можете теж нажати «Пригласить друзей в команду». Також дивіться, ваша команда. Заходите, можете подивитися на свою команду, виходить. Так само можете, друзі, приглашати друзей в команду для того, щоб заробляти як можна більше, виходить. Далі, друзі, дивіться, що я вам ще хотів показати по проекту. І, в принципі, тут нічого сложного нема. Новості — це центр безопасности, получается, учебник по квантованию, общая проблема і о нас. В принципі, наче все, друзі, понятно, нічого сложного нема. Награды, ось ви тут можете подивитися, 12, 2 і 1%, то есть, кому цікаво, можете приглашати в команду і заробляти. І так, друзі, давайте будемо перевіряти проект на платежоспособність. Нажимаємо «Отзывать». 2,50 в мене доступно на BEP20 якраз. Давайте я введу свій кошелёк BEP20. Так, вводимо суму 2,5.
Ось. Увели ми нашу суму. Код безопасности у нас вже є. Так, комісії, наче я так дивлюсь, немає. Так що давайте, друзі, будемо заказувати виплату. Нажимаємо "Подтвердить". Все, вывод средств, друзі, успішний. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Сума для обратки 2,5 виходить. Так, дивіться, 2,5 я, друзі, вивів. Тобто кошти вже відправились мені на кошелёк. В принципі, я думаю, може, вони вже і зарахувались. Давайте спочатку подивимося уведомлення на сайті. Ось у нас тут, друзі, є уведомлення. Тобто, да, вывод средств успішний. Тобто, як бачимо, кошти мені поступили вже на кошелёк. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. У мене 1791, у мене не завжди буває, друзі, показується, що кошти мені зарахувались. Ну нічого, зараз чекаємо, я введу пароль. Так, ось успішно, да, якраз, друзі, мені і кошти прийшли. Дивіться, 2,5 зараз зараховано на мій кошелёк BEP20. Так що кошти прийшли без всяких проблем, можна сказати, дивіться, друзі, швидко. Ось сьогодні о 9:13, тобто, считайте, кошти прийшли мені моментально. Всім дякую, друзі, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.